Ти маєш прийняти чоловіка, якщо не заради себе, то заради дитини, повчають мене мої батьки, які впевнені, що я, якщо я прийму колишнього чоловіка, то це принесе мені щастя. Та я переконана, що люди не змінюються. Багато років тому я вже пережила зраду близької людини. Ще раз наступати на ті самі граблі не хочу, але мої близькі вмовляють мене дати батьку мого сина останній шанс. Мені тридцять три роки, зараз я успішна і самодостатня жінка. У мене є власна квартира і власне авто, є хороша робота, я дуже добре заробляю. Свого тринадцятирічного сина я практично виростила сама. Його батько пішов від нас ще до його народження. З Станіславом ми зустрічалися майже рік, і я була впевнена, що у нас все йде до весілля. Але коли я сказала нареченому, що чекаю дитину, він вельми засмутився, відповів, що йому треба подумати, і більше після того я його не бачила. Я залишилася одна з немовлям на руках, та ще й на орендованій квартирі. Мені допомагали родичі та друзі, інакше я навіть не знаю, як би все це пережила. З допомогою мами, яка сиділа з онуком, я таки закінчила навчання в університеті. Я не намагалася знайти колишнього, з усім справлялася сама, організувала з подругою невеликий бізнес, який зараз приносить непогані прибутки. Син виріс без батька, але я намагалась зробити так, щоб моєї дитини було все необхідне. Про тата дитина запитала лише раз, і я сказала правду. Щоб син знав, як батько виглядає, я показала йому кілька фото, які в мене збереглися. Стосунки з будь-кимось іншим я й не думала починати. Кому потрібні чужі проблеми? І ось недавно мені зателефонував Стас. Сказав, що у нього є розмова до мене і що він хоче зустрітися. Мені було цікаво, що ж такого важливого він хоче сказати через стільки років, тому я погодилась на зустріч. Вигляд у Станіслава був не вельми. Він розповів, що був одружений, у шлюбі є донечка, але щасливим з дружиною він не став, бо зрозумів, що не любить її. Вони розлучилися, Стас поїхав за кордон, заробив там трохи грошей і зараз хоче виправити свої помилки. Каже, що не зміг забути мене і хоче бути разом. Вибачається, благає прийняти його, мовляв, синові краще в повній родині. Я вислухала доводи і відмовила. На це у мене є безліч причин. Дуже зручно з'явитися через тринадцять років, коли вже все позаду і на все готове. Я не вірю в чарівні зміни, чудеса трансформації та усвідомлення власних помилок. Син його жодного разу не бачив за весь цей час. Стас не знайшов нагоди зустрітися з власною дитиною. Як після цього я можу повірити, що зараз він все усвідомив і змінився? Проте мої батьки впевнені, що чоловік таки змінився і просять йому повірити. Кажуть, що сину потрібен батько, та й сама я вже стільки років. Не знаю, що мені робити. Послухати пораду батьків і впустити Стаса в своє життя? Чи жити, як жила, але дозволити сину спілкуватися з батьком? І яка ваша думка? Чи взагалі можуть люди змінитися?